Всім привіт! Мені вже неодноразово задавали питання про мої мормишки. І я також неодноразово розписував всю цю інформацію людям як в коментарях, так і в приват. Тож, я думаю, що є необхідність об'єднати це все в один ролик, щоб наступного разу я мог відповісти, лише давши на нього посилання. Цей ролик буде дуже короткий і, я сподіваюся, інформативний. Я не буду довго і нудно розписувати простий і інтуїтивно понятний процес поєднання вантажка і гачка в одну мормишку. Також я не дам жодного посилання на магазини, які буду називати, але будь-хто, користуючись поиском Google, зможе знайти все те, про що я буду казати. Тож поїхали! Отже, питання перше. Де можна купити мормишки, бо в звичайних магазинах біля дому дорого. За вольфрамову ціна доходить до 30 гривень і навіть більше. Є місця, де я купую дешевше, не набагато, але все ж таки. Це інтернет-магазини Poseidon Fishing, Jigways Co, Fly Fishing. Також можна скористуватися послугами майстрів-саморобників у соціальних мережах. Наприклад, я купував мормишки в того ж Максима Кривоноса, того самого, що робить спінінги Blackfly. Але я порівняно мало користуюся покупними мормишками, бо найчастіше мені не подобаються в них гачки. Вони або не того розміру, або не тої якості, або занадто товсті й погано просікають мілку рибу. Тож я роблю мормишки сам. І тут питання друге: де я купую вольфрам? Вольфрам потрібної ваги беру у тих самих магазинах, що я вже назвав: Poseidon Fishing, Jigways Co, Fly Fishing. А крім того, ще колись купував вольфрам на AliExpress. Зараз я так вже не роблю, бо вітчизняні магазини пропонують цей товар майже по тій самій ціні, що й на Ali, а посилку по Україні чекати лише добу, а не 3 тижні. Питання третє. Які гачки я використовую? Гачки я зазвичай беру Owner Penny Hook і Owner Otoshikomi Chinu 14 номера і менше. І так, купую їх у флагмані. Не тому, що я його рекламую, а тому, що в мене скидочна карта, гачки там завжди можна знайти ті, що треба, а пара магазинів цієї торгової марки якраз в моєму місці по дорозі з роботи додому і назад. Питання четверте. Як зібрати мормишку? Самі гачки до вольфраму я просто клею, найчастіше будь-яким гелевим клеєм. Чому гелевим? Бо він заповнює всі отвори у вольфрамі. А крім того, його досить легко можна зчистити як з вушка гачка, якщо туди попало, так і з тіла вольфрамової голівки, коли її замарав.
Виходить не зовсім акуратно і не дуже міцно, не намертво, але ж мормишка і не повинна витримувати надзвичайних навантажень. Та й спершу, ніж це з'єднання розвалиться, я встигну вже обірвати мормишку на зачепі. Пробував я також з'єднання за допомогою суперклею і соди, але мені не дуже сподобалося, бо клей і сода зварюються намертво, є очистити вушко гачка, якщо туди випадково ця ж суміш потрапила, майже неможливо. Чому я не паяю? Бо на це треба більше вміння, знання, терпіння, всяких компонентів, флюсів і обладнання, а головне більше часу, якого в мене найчастіше не вистачає. Звісно, я користуюся й свинцевими мормишками. Роблю їх теж найпростішим способом, обжимаю поплавочну драбинку на гачку. Це взагалі для дуже й дуже коряжистих місць. Це в мене мормишки камікадзе на 1, 2, 3 закиди. Тож тут із гачками не дуже заморочуюся, беру будь-які, що є в наявності, все одно обривати. Звісно, можна свинець і паяти. Так буде красивше та й акуратніше. І дехто з моїх знайомих так і робить. Але ж в мене, як я вже казав, найдефіцитніший ресурс – це час, тож паянням я не займаюся. В принципі, от і всі мої секрети, чи скоріше весь мій досвід у виробленні мормишок. Сподіваюся, воно стане комусь у пригоді. Мені це відео точно пригодиться, бо я зможу відповідати на найчастіше запитання одним посиланням на оцей ролик. Тож на сьогодні в мене все, всім не хвоста ні луски і до зустрічі на рибалках.